Хорватія сподівається, що введення візового режиму не вплине на потік українських туристів. Про це повідомив міністр туризму Республіки Хорватія Дарко Лоренцин. І він, напевно, має рацію, бо куди зараз їхати, коли хочеться відпочити за кордоном? На Близькому Сході неспокійно, Західну і Центральну Європу заливає, тож процедура, ще й спрощена, навряд чи стане перепоною. А згодом хорватські візи видаватимуть у Києві, Львові, Одесі, Донецьку і Харкові.
За останні роки Хорватія стала одним з улюблених місць відпочинку українських туристів.
Десять років тому ми мали менше шести тисяч українських туристів, а минулого року Хорватію відвідало понад сімдесят тисяч українських громадян.
У минулі роки для подорожі не потрібно було оформляти візи. З першого липня Хорватія стане членом Євросоюзу. Тепер перетнути кордон без дозвільних документів буде неможливо.
Kao što su kolege rekle, uvođenje viznog režima je naša obveza.
Введення візового режиму не є нашим бажанням, а є нашим обов'язком.
Аби українці й надалі відвідували цю балканську країну, процес оформлення віз максимально спростили. Так, у термінових випадках її можна отримати за три дні. Та в посольстві просять не відкладати все до останнього дня, а подавати документи хоча б за тиждень.
Vize se izdaju pravovremeno, znači u najkraćem mogućem roku.
Громадяни, які мають шенгенську візу, не потребують видачі спеціальної національної візи.
Добре організована робота дає свої результати. За два останні місяці в Хорватію виїхало більше українських туристів, ніж в минулому році. І хоча в загальному потоці відпочиваючих це менше одного відсотка, наших мандрівників у Хорватії дуже люблять.
Через схожість менталітету ми часто жартуємо і порівнюємо себе з українцями, тому що ми теж дуже часто витрачаємо більше, ніж маємо насправді.
Što se tiče potrošnje ukrajinskih gostiju, ona je među višima.
Скільки витрачають українські туристи, вони серед тих, хто витрачає найбільше, але поступаються британським та російським туристам, які витрачають сто п'ятнадцять – сто двадцять євро за добу.
Najveću potrošnju
Загалом же курорти в Хорватії залишаються одним із найдоступніших для українців, адже тиждень відпочинку на узбережжі Адріатичного моря обійдеться у три тисячі гривень, а то й дешевше. Наталія Білогурова, Михайло Кльок та телеканал «Київ».